Hello, how are you? Я хотіла спробувати оновити для вас формат е, моїх відео і вести демонстрацію екрану, показувати якісь схеми, таблички і таке інше, а посилання вже додавати додатково. Але потім вирішила, що ви будете концентруватись більше на тому, що на екрані, на зображенні, і будете не так уважно мене слухати, а відповідно я е, загублю мету своїх відео. Тому залишаю формат незмінним і спробувала зробити так, щоб ви трошки краще мене бачили. Не знаю, як це вплине на звук. Отже, сьогодні ми з вами е, говорили, домовлялись поговорити про види письма, листів, власне. А насправді існують цілі буклети, і я думаю, що на один з них я обов'язково дам е, посилання в е, описі до відео, да, в корисних посиланнях, як завжди. Але давайте поговоримо сьогодні про найчастіші типи листів. А більшість комунікацій сьогодні відбувається в просто private mailing, да, в приватних ем, листах, на емейлах або навіть там соціальні мережі, месенджери і таке інше. Але все одно залишилося листування таке прям офіційне, коли ви звертаєтеся зі скаргою, проханням чи ще чимось. Ем, найкращий м, спосіб е, з'ясувати, який тип листа вам потрібен, дайте відповідь на запитання, яка мета, що я хочу. Так? І, відповідно, е, я хочу поскаржитись, я хочу ем, запросити, я хочу подякувати, я хочу запитати, я хочу е, забронювати і так далі. І це буде, от, власне, типом листа. Я хочу компенсацію, тобто поскаржитись, то поскаржитись, але я хочу компенсацію. Е, це все визначає тип листа. Я хочу поінформувати, це теж тип листа. І це визначає набір слів, якими ви будете користуватися. Не просто лексику, типу там щодо теми вашого листа поганий ресторан, несвіжа їжа, холодні напої чи, не знаю, книжка з пропущеними сторінками. Да? А це буде про лексику, яка є словами-зв'язками, яка передає логічний хід ваших думок, висловлювань і, власне, вимагає від е, автора листа певних е, правил і шаблонів, за якими сприймається інформація читачем. І щоб він чітко міг зрозуміти, от перші там рядки, читається лист і до кого він адресований, і з, з якою метою звертається. Відповідно, читач з перших рядків вже розуміє, чи стосується цей лист безпосередньо нього, чи є це його компетенцією, і, і, або чи буде переадресація цього листа. Якщо ви оцю мету засунете кудись там в кінець листа або в інше не м, unproper place, да, непри-, неприйнятне місце для такого е, повідомлення, то, відповідно, не знайдеться інформація, це одразу викличе якесь таке м, mess feeling, да, ну, м, непорозуміння, і вірогідність, що ви отримаєте відповідь на свій лист, звісно, зберігається, але, ем, ну, можливо, займе трошки більше часу. Е, і, можливо, до речі, ви не в повній мірі отримаєте те, що ви е, хотіли отримати своїм листом, саме через е, втрату структури. Е, м, отже, якщо ви в перших рядочках зазначаєте, е, до кого звертаємось, да? Е, дивіться, ви можете не знати, ви можете думати, що це відповідальність там міс Сміт, а по факту це містер Джонсон. Бо міс Сміт зараз захворіла, і вона взагалі м, не, пі- не працює більше в тому відділу з, з часу, коли ви останнє зверталися. Тому є кілька способів, як звернутися. Е, то ми можемо написати Dear Sir Madam через скісну риску, да? Можемо написати простіше to whom it may concern, тобто до того, кого це може стосуватись. Таким чином ви нікого не образите, ні з е, там якимись зверненнями, форматами місіс, Miss, M X і все інше. To whom it may concern повністю покриває оці всі і шаблони ввічливості, і ст- е, гендерні, і, і всі інші ці нюанси. І посадові, і, і ну, всі. Да? Тому для офіційного листа це, в принципі, найкраща е, форма звернення, якщо ви не знаєте конкретну особу, до якої, до якої ви маєте звернутися цим листом. Е, далі йдемо, що е, викладаємо е, коротко передісторію, якщо вона є, там, звідки ви дізнались про це, якщо це вакансія, наприклад, або що сталося, ви відпочивали в якомусь готелі, і, не знаю, у вас там номер з тарганами був, да, чи, чи щось іще, ви пишете м, е, коротку передісторію. Далі ви пишете, що саме Ви би хотіли отримати компенсацію, заміну, інформацію щодо правил вступу, чи може дитина летіти літаком там сама без супроводу дорослих, які документи потрібно мати з собою і так далі. І останній е, розділ – це ваш е, бажаний зворотній зв'язок. Відповісти вам на лист так само, як ви надіслали лист, зателефонувати, ну, не знаю, прислати товар на обмін. Тобто, що ви бачите як спосіб вирішення інформа... ну, запиту, да? Чим точніше, логічніше ви пов'яжете всі ці частини між собою, тим більше шансів, що комунікація буде успішною. Ні, це абсолютно не значить, що щойно ви надіслали листа, ви отримаєте свою компенсацію тільки тому, що ви написали лист, лист правильно і структуровано. Але вірогідність того, що з вами вступлять в діалог, вища. Чому? Тому що вас розуміють. І це важливо, власне. Е, трошки відрізнятись по структурі будуть листи, які мають характер запрошення, які мають подяку і, ну, привітання. Да? Що, з чим можемо вітати? Та з чим завгодно. День народження, вступ до університету, розлучення, звільнення, підвищення, не знаю, childbirth, да, все що завгодно. Cats, birthday, ну, будь-що. Там, відповідно, ніби як нічого складного, але важливо дотримуватись норм етикету щодо тексту, знову ж таки, з рівня personal impersonal, private чи open, да, такий стиль. І в залежності від цього, знову ж таки, буде один момент, який варто врахувати, це як ви вітаєте. Ви вітаєте кого з чим? Це безпосереднє привітання, наприклад, компанії з її днем народження, або це розсилка, а ви власник компанії, ви хочете своїх клієнтів, ну, так, привітати бонусом з дня, з нагоди дня народження вашої компанії. Да? Нагадування про себе, іноді рекламні промоції, ну, ці промотування теж мають форму листів і певного тексту. Тобто всі ці тексти мають певну специфіку. Invitation. В invitation ви обов'язково маєте зазначене час, місце зустрічі, мету, з якою ви збираєтесь зустрітись, як надалі з вами це обговорювати. Якщо ви розіслали там тисячу осіб і вам байдуже, чи відгукнуться, це одна історія. Якщо ви розіслали Тисячі, і вам важливо з'ясувати, хто прийде, то ви теж маєте це промаркувати, і ми про це говорили раніше. Тому дам зараз посилання трошки на типи листів, дам посилання на лексику, яка може використовуватися в різних типів листів, і, можливо, подивлюсь щось корисного зі зразків листів. Взагалі є конструктор письма, я його вже давала раніше, і там в запитах є шаблони, як тренувальні вправи, пописати ці листи. Ну, там переважно лист другові, тобто informal communication. Да? Наступного разу пропоную подивитись на резюме. Як ми його пишемо? Резюме, я покажу вам сайт, приклад, і ми, мабуть, пройдемось полями і спробуємо згенерувати парочку, або, можливо, ну, парочку розділів хоча б в резюме для того, щоб ви побачили, як це працює, і, можливо, трошки зекономили ресурсів. Якщо потрібна моя допомога, у вас є коментарі, пишіть, обов'язково відповім на ваші запитання. Thank you for watching. Stay well, see you, bye-bye.